Усім доброго і мирного часу. Ось почитав коментарі під останнім своїм відео, і багато людей погодилося, щоб зробити якісь огляди, відео про ремонт побутової техніки. Ну, сьогодні попробуємо зремонтувати ось цей налобний ліхтар і ось таку гірлянду. І в чому там проблеми. Так, ось на рахунок цього ліхтарика пробував розібрати. Ну, ніде немає шурупчиків, болтиків чи ще щось. А виявляється, все захлопується, ця кришечка як пенал. Ось тут викруткою піддів і піднялася ця кришечка. Ну, проблема в тому, що то бере зарядку, то не бере, ну, контакту немає. Відкрив, подивився. Вроді би все ціле, нічого не пошкоджено. Але дивлюся, контактом там, де зарядка йде, вже чисто і ржавий. Зараз покажу. Вон. Видно, в цьому і причина є. Ну, що можна краще пропаяти самі дротики на платі, щоб контакт був кращий. Тут, здається, все ціле. І тут ще перевернув з цієї сторони, де якраз штекер, і бачимо, що там робиться. Там також все ржаве. Ну, ліхтарик був на рибалці, на полюванні, тому постраждав трохи від кліматичних умов. Так, ось витягнув сам цей роз'єм. Почистив його ось такими кусочками наждачного паперу. Згорнув такі трубочки, почистив центральну ту вісь, бо взагалі окислилась, заржавіла. Ось цей роз'єм стояв в цьому місці і взагалі нічим не зафіксований. Так само не зафіксована і сама плата, яка мала би триматися на цих двох штирках. Треба все це, видно, проклеїти. І я так дивлюся, саму мікросхему також здалося би залити термоклеєм. Ну, вода попаде чи ще якась волога. Все-таки ліхтарик такий риболовний, то треба, щоб герметичний якийсь був. Ще ось сам штекер злегенька тако притиснув пласкогубцями, щоб кращий контакт був. В разі чого прокрутити і контакт наладиться. Але сам кінчик тільки стиснув, щоб плотно трималося і був хороший контакт. Так, ось так ліхтарик світиться. Всю схему залив. Все герметично і добре тримається вже сама плата на термоклеї. Назад поставив той роз'єм, все прочистив і наждачним папером, і щіточкою. Там є ще отвір, але думаю, хай буде, раптом вода попаде, то і вильється. А вже самі контакти на схемі не повинні окислюватися, так як вже під термоклеєм герметично має бути. Бачимо, світодіод червоний також світиться. Все працює. Довго думав, яку це зробити заглушку, щоб вода знов туди не потрапляла на цей роз'єм.
І знову на очі мені попались ці одноразки, і там є ось такі липучі прокладки, чи як це назвати. І заклеїти якраз буде гарно і красиво. Ось власник навіть заклеїв ззаді, щоб не світилося червоним. Ну, видно, йому так зручно. Ось так вийшло. Вона самоклеюча, має таку клейову основу з одного боку і гарно пристає. В разі необхідності можна її зняти і ставити на зарядку. І так, перевіряємо, чи бере зарядку. В чому в нас і була проблема. Зараз бачимо зелений світодіод, тобто зараз нічого не заряджається. Ось штекер. Ось цей самий ліхтарик. Так, де у нас тут роз'єм? Втикаємо. Оп, червоний. Значить, зарядка йде. Пробуємо ще раз. Зелений. Червоний. Зелений, червоний. Тобто, видно, зарядка йде. Тобто, ліхтарик зремонтували. Але все ж подумав, заклею ще і той, і той отвір. І ще один запасний поставлю. Вдруг ця прокладочка загубиться, то є запасна. Так, ось дивлюся на цю гірлянду. І взагалі вона якась як новенька виглядає. Маю на увазі, ще скручена по заводському. І чомусь не працює. Ну, тут, як не дивно, все гарно залито. Зараз перевіримо, чи 220 хоч поступає. І так, пробуємо, перевіряємо. Тут головне не замкнути самі щупи, коли будемо міряти, бо буде якась кака. Так, сюди і сюди. 220 вроді би є. О! Ага, контакт поганий, всього-навсього. От, притискаю дротик і зразу світиться гірлянда. Дурдом. Залито добре, а пропаяно погано. І так, ось пропаяв всі контакти, більше дав припою, щоб все трималося добре і надійно, працює. Ну, про що я й казав, що 90% ремонтів це поганий контакт або відсутність його взагалі. Ну, в ліхтарику бачимо, що окислилось все, почистили, працює. Тут тупо не припаяли чи відстав дротик. Всього-навсього. Тобто вся проблема в цих ремонтах – це відсутність контакту. Ну, на цю тему є такий анекдот, ну мені здається, це більше з життя, чим анекдот. Якось дзвонить чоловік до комп'ютерщика і каже, що комп'ютер не включається. А, ну давай тако, розбери корпус комп'ютера. Розібрав? Розібрав. Так, від'єднуй, витягуй оперативну пам'ять. Від'єднав? Від'єднав. Тепер положи на кухню на стіл. Положив? Положив.
Тепер від'єднуй відеокарту. Від'єднав? Так. Занеси, положи в коридор. Положив? Так. Тепер від'єднуй вінчестер, жорсткий диск. Від'єднав? Так. Положи біля себе. Положив? Так. Тепер від'єднуй всі штекера, всі роз'єми, які на материнській платі є. Є, є. Від'єднав все. Розніс, так? Так. Тепер збирай все в зворотньому порядку. Під'єднав, під'єднав. Включай. О, включився, працює. А що це було? А це була наука о контактах.